Про очевидні і неочевидні способи соціалізації в Польщі. Якщо ви тільки що приїхали і шукаєте способи, як вивчити мову, як познайомитися з іншими людьми, як зустріти тих, хто розкаже вам, допоможе цими розповідями зорієнтуватися, що і як влаштовано. Є декілька способів. Деякі з них дуже прості і дуже зрозумілі. Перше – це соціальні мережі. Дуже очевидна історія. Групи для емігрантів, наприклад, емігрантів з України. Також це можуть бути групи, в яких зустрічаються люди, які приїхали в ваше місто абсолютно з різних країн. Деякі з таких груп влаштовують зустрічі міжнародні, на яких присутні дуже багато людей з дуже, дуже, дуже різних країн, говорять або мовою країни, тобто польською, або англійською. І такі зустрічі можуть бути як спонтанні, так і абсолютно організовані раз, наприклад, раз на тиждень, раз на 2 тижні. Також можуть бути групи, створені для поляків, до яких, тим не менш, можуть долучитися люди, які, наприклад, живуть в певному районі певного міста або просто в певному місті. І в цих групах періодично хтось влаштовує або виходи кудись, або якісь, наприклад, зустрічі за певною статтю, тобто збираються тільки дівчата або збираються тільки хлопці. Я, власне, в багатьох з таких груп знаходжуся, і одна з них, наприклад, дуже смішно називається «Бабечки з Гданську», тобто дівчата з Гданську. Другим способом можуть бути заклади, які створені спеціально для емігрантів і емігранток. Це може бути називатися щось як Центрум Wsparcia Emigrantów a Emigrantek, тобто центр підтримки емігрантів і емігрантів. Такі центри організовують зустрічі, такі центри мають юридичну підтримку, тобто там працює юрист, який може консультувати з різних абсолютно питань людей, які приїхали до Польщі. І там є, як правило, безкоштовні мовні курси. Також при таких центрах можна отримувати абсолютно різну, в тому числі соціальну підтримку, в тому числі якусь фінансову підтримку, там можуть проконсультувати, куди, в яких питаннях прийти. Наступна – domy sąsiedzkie, тобто сусідський будинок, сусідський дом. В кожному районі кожного міста, або якщо це маленьке містечко, то, можливо, це буде один такий центр. Існує такий заклад, в якому, як правило, працюють люди старшого віку, але не обов'язково. Вони створюють різні події, різні зустрічі, різні курси і надають різну абсолютно допомогу людям, які живуть в цьому районі. І такі domy sąsiedzkie треба шукати, власне, в тому місці, де ви проживаєте. Наприклад, в Гданську кожен район або навіть мікрорайон має такий дом. Дізналася про існування таких закладів я під час участі в програмі «Честь», тобто «Привіт» польською, вітання, який організовувався дуже великим культурним центром «Солідарність». Ми відвідали один з таких центрів, домів Sąsiedzkich. Я була в абсолютному захваті від того, що там відбувається. Там є заняття для дітей, дуже, дуже, дуже різноманітні. Там може бути вивчення англійської або польської, або якої-небудь іще мови, в залежності від того, як організовують роботу ці domy sąsiedzkie.
Там можуть бути курси шиття, малювання, вишивання, ну, абсолютно різні хобі, які мають люди, які працюють в тому домі sąsiedzkim, можуть бути використані як привід зустрітися. В цих домах sąsiedzkich люди дуже відкриті, люди дуже позитивні, люди хочуть допомогти тим, хто приходить до цього дому sąsiedzkiego. Дуже цінується кожна особа, яка звертається. Дуже багато всього відбувається навколо історії даного мікрорайончику, який називається Dzielnica. Навколо історії, навколо архітектури, якщо є про що говорити в цьому мікрорайоні, крутиться дуже багато життя. І дуже цікаву інформацію можна отримати під час якихось таких зустрічей. На різні свята організовують виходи в місто, власне, виходи в рамках району. І дуже часто в таких домах sąsiedzkich влаштовують екскурсії по даній dzielnicy. Одна з найбільш яскравих екскурсій в моєму житті – це, власне, була екскурсія, організована в такому домі sąsiedzkim. Dom Sąsiedzki Dolne Miasto. Це була екскурсія, організована на Хеллоуін, всі були в костюмах, і ми були абсолютно в захваті від того, що ми почули, що ми побачили. Ну і само собою відчуття оцього подорожування разом з людьми, які з тобою об'єднані якоюсь ідеєю, всі в костюмах. Дуже по-різному реагували люди на вулицях, і це було дуже класно. Наступний спосіб соціалізуватися залежить від вашого хобі, бо фактично, знову ж таки, через соціальні мережі шукати це, мабуть, найліпший спосіб. Є групи, які об'єднані одною улюбленою справою. Це може бути біг, це може бути якась творчість, малювання при вині, якісь зустрічі. До речі, батьків дуже часто об'єднують якісь активності, які проводять їх діти. Спортивні змагання, ярмарки, блошиний ярмарок, на який ми теж відправилися і продавати, і купувати. І це було дуже цікаво в плані комунікації з людьми. Якщо у вас є якісь ваші лайфхаки або якісь ваші ідеї, як можна соціалізуватися в Польщі, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Дякую.